Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, як виконати заповнення шаблонів для автоматичного завантаження довідників у підсистему «Облік заробітної плати» для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Перший шаблон – довідник номер 2 «Персонал». Інформація вноситься шляхом копіювання. Прізвище, ім'я по батькові повністю. Ідентифікаційний код співробітника. Дата прийняття на роботу співробітника. Страховий стаж для лікарняного станом на дату прийняття на роботу, тобто на відповідне число, яке зазначено в цій колонці, в роках, місяцях та днях. Наступний шаблон, який нам потрібно розглянути, це місця перерахувань. Іншими словами, це банківські реквізити, шляхом використання яких буде здійснюватися виплата заробітної плати нашим співробітникам. Ідентифікаційний номер співробітника, картковий номер рахунку, тип перерахування. Для заробітної плати це завжди код номер 1. Тип перерахування ми можемо поглянути на додатковій вкладці внизу. 1 – заробітна плата, двійка – аліменти. Банківське відділення. Відділення банків також мають бути зазначені на додатковій вкладці внизу з поміточкою «Банк». Ця інформація дублюється із довідника банків, який попередньо має бути заповнений бухгалтером у програмному забезпеченні «Дебет Плюс». У випадку, якщо вами здійснюється виплата заробітної плати з якогось одного певного банківського відділення, тут буде зазначений один рядочок. Також може бути необхідна вам кількість. І остання колонка – табельний номер співробітника. Більше інформації про функціонал програмного забезпечення «Дебет Плюс» та про нашу компанію ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!